Приїхали в лікарню, була тривога вночі. І народжувати почали, теж почалася тривога.
Ольга Яцута пригадує свої не зовсім стандартні пологи, адже у понеділок, 27 лютого, під час ранкової тривоги вперше стала мамою новонародженої донечки. Народжувати довелось в укритті перинатального центру. Жінка розповідає, що в п'ятницю, будучи вдома, по телевізору дивилась про відремонтоване укриття у медзакладі, а вже за 3 дні там народжувала.
Було так трошки страшнувато, <laughs> моторошно, я б сказала. Але вже якби пологи майже починалися, і вже іншого виходу не було, але дуже добре, ну, якби організована, облаштована була якби ця пологова зала. І дівчата, якби лікарі, дуже кваліфікована команда.
Головна лікарка закладу говорить, як для лікарів, так і породіль відремонтоване укриття значно комфортніше, адже різниці не відчуваються, просто наче відділення на мінус першому поверсі.
Вона поступила вночі ще до нас, і її, як вже була ранішня тривога, це було вже фактично закінчення першого періоду, початок другого потужного, вона була переведена туди, в пологовий зал, в укритті нашому, і народила вже там дівчинку.
На зустрічі з донькою Ольга та Роман поїхали о 2-й годині ночі. Жінку госпіталізували, а чоловік відправився додому готуватися та чекати. Усю ніч був із дружиною на зв'язку.
В 9:45 вона мені відправляє вже фотографію, от, що я вже все. Ну і там далі такі емоції того, що робити далі, куди йти, чи їхати, чи що вести, ну, тобто розгубленість.
Дівчинку вагою 3 кілограми 240 грамів та зростом 50 сантиметрів батьки назвали Анною. Це перша дитина у сім'ї Ольги та Романа Яцути. Жінка пригадує, вагітність була легкою, особливих переживань не мала.
Як завагітніла, якось думала, які жінки, от які були вагітні вже під час, якби коли почалася війна, саме із маленькими дітками, які це були героїні, як вони це мужньо витримували. Але не було чогось хвилювання, навіть не думала, що будуть тривоги, чогось була спокійна за це.
Наразі подружжя із донечкою перебувають разом у медзакладі. Перша доба була хвилюючою, але, за словами батьків, вже навіть звикли, проте емоції ще переповнюють.
Емоції були, напевно, що найкращі в житті, тому що ти не переживаєш ніколи такого. У тебе, ну, перше відчуття того, що це словами не описується.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення в укритті обласного перинатального центру народилось близько 10 діток. Перший малюк там з'явився на світ під час тривоги ще 26 березня 2022 року. А ось уже у відремонтованому новонароджена Анна Яцута була першою. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.